Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Взяла я сьогодні картонку і хочу намалювати бузок, сирень, якщо хто не знає. Ось картонка, вона така темна була, і я зробила трошки світліше, тут накидала такого зеленого, і десь будуть ось так у мене грозді, ось тут, тут буде, і тут якось зверху, ну вони будуть ширші, але підложка, самий перший слой, ось такий. Гуаш дуже мало в мене кольорів, і тут немає такого кольору, щоб малювати бузок. Бузкового кольору немає, тому прийдеться щось мішати із синього, білого, помаранчевого, можливо, червоного. В общем, зараз буду щось вигадувати. Але перед цим скажу, що, бачите, я заложила тіньові. Ось тут буде більш темні місця, можливо, тут ще десь щось зроблю, це таким темно-зеленим. А ось тут світло-зеленим, таким трав'янистим кольором я намалювала, ну, щось таке накидала, да, різними тонами. Це буде біла, білий бузок тут, на цьому місці. Але щоб проглядало щось знизу зелененьке, то я намалювала ось <laughs> таке тут п'ятно. В общем, а потім буде вже висвітляти і вже буду е, намагатися зробити тут щось, якісь білі квіточки, щось намалювати. Ну, давайте буду думати, як намішати цей бузковий кольор. Ось я зробила таку темну підложку під майбутні квіточки. І це такий, знаєте, медитативний процес, коли так будеш тюкати пензликом. І можна якось робити форму із цих. І ось так я крокую далі. Ось тут я, бачите, зробила декілька відтінків бузкового кольору. Не зовсім він бузковий, щас, зараз буду ще щось експериментувати, додавати, можливо, ще червоного, жовтого, робити тепліше, холодніше, тому що живопис цікаво виглядає, коли є і теплі відтінки, і холодні.
А тепер я закладаю тіньові. Тут, де ось ось цього у мене буде світло падати на цей букет. І тому із цього боку треба щось таке темненьке зробити, щоб показати, що є тінь. Так, на кожному. І навіть тут, де буде білі у мене квіточки, можливо, десь трохи теж майне таким синім, тому що якщо два букети, то вони впливають один на одного. Два кольори. Білий буде якось впливати на бузковий, а бузковий на білий. Тому треба думати, як все-таки малювати, де закладати який кольор, де закладати тінь. Ось так, в деяких місцях я позакладала синій колір, це буде тінь. І тепер буду малювати і робити якісь висвітлення. Ось тут я накидала вже бузкового кольору, і, в принципі, це е, така робота, просто треба так <laughs> пензликом тикати, тому що ми тут квіточки не вимальовуємо як окрему таку. Можливо, десь трохи-трохи я зроблю десь на світу щось таке, ну, схоже на окрему квіточку. Але взагалі-то це такі от масиви. Просто я малюю тоном. І різні кольори будуть такий давати ефект такого бузку. Просто, мені просто дуже подобається сам процес малювання, і мені не важливо, що мені потрібно малювати. Я насолоджуюсь. І ось так щось у мене тут вийшло таке непонятне що, але все-таки десь приблизно схоже, що це квіти бузку. Напишіть мені, здається вам таке чи ні, але мені здається, що щось схоже.
І поки висихає бузковий колір, ось в цьому місці я буду малювати білу квітку, білий бузок. Але білий він не зовсім білий, я трохи-трохи додала бузкового цього кольору. Ось так я намалювала білі квіточки. Зараз вони підсихають. Там, якщо вам видно, я ось в деяких місцях положила теж помаранчевий кольор. Отут, тут, щоб показати, що сусідство впливає, і вони між собою взаємодіють. Ну, більше, мабуть, це на білому буде видно, аніж на цьому бузковому. Але тут теж треба світові якісь положити, що світло падає на якісь окремі квіточки і висвітлює їх, робить більш такими світлими, світло-бузковими. Зараз треба подумати, що тут робити. Треба ж, щоб були ці гілочки, да, тут намальовані. І мене, я не знаю, якого кольору залишити, мабуть, такого хай буде кольору, щоб не сильно вибивалося із цієї кольорової гами. Можливо, буде теж такий злегка бузковий кольор самої банки, чи що це в мене таке? <laughs> В общем, цієї ємності. Ось я намалювала гілочки у вазі, такий синьо-коричневий кольор, можливо, ще якусь там тінь, світло прорисую, але, в принципі, так більш-менш нормально. А, вони так хаотично тут розташовані і десь туди йдуть і губляться. Бачите, я дуже мало рисувала гілочок, тому що самі квіточки їх закривають, можливо, десь ще зроблю тут, але вони так там десь <laughs> їх не видно. Так, ось так, треба води налити. Не знаю, здається вам чи ні, але це таке скло. Вони не біле, не прозоре, а трохи таке забарвлене. Тут я поставила блік, це вода у мене якось так, треба якийсь там еліпс, можливо, намалювати, ну поки що так. А тут так вода проходить, і тут буває світле місце. Не знаю, щось намалювала, так дінце тут, щось Можливо, я невірно намалювала, але потім я над цим порозмірковую і, можливо, краще намалюю. Поки що тут у мене все трохи висихає. Ну, ось так. Тепер треба, навірно, напевно, зробити тут якісь більш світліші квіточки. Ось так я освітлила деякі місця і трохи по-іншому заграв цей малюнок. Але мені здається, тут можна до безкінечності щось малювати, вимальовувати. Я так хотіла зробити групками. Трохи там, трохи там. І щоб воно не було таке однакове, десь більше світла попадає, десь трохи менше. І як бачите, коли такий малий формат, то самі квіточки не видно, що вони тут є. Тільки якісь маси малюємо. І це можна робити без кінця і краю, тому що папір, він забирає вологу і блідне те, що ти малював до цього. Ось тут я робила вже таким білим, і знову воно стало <laughs> більш таким бузковим. Ну, в якихось місцях аж навіть біле. А ви, можливо, помічали, коли бузок відцвітає, він якось блідне. Тому, не знаю, <laughs> можливо, і так можна, і по-іншому. Ось так щось виходить. Камера не передає, але оком, коли я дивлюсь очима, то трішки краще виглядає це все. Зараз ще трохи подобавляю, можливо, бузкового десь кольору, щоб воно так трохи змішалося і буде цікаво.
Так, і навіть в деяких місцях я додала такого кольору, ну, майже червоного, трохи там змішала бузковий і червоний. І воно зараз висохне і стане на свої місця. Ну, ось так щось виходить у мене. Так, додала тут ще білого кольору, трошки такі цяточки поробила, щоб наче там якісь квіточки були видно. Але все це можна доповнювати, якось намагатися краще намалювати. Внизу я тут не робила багато світлого, тому що тут тінь, але все одно трохи світло сюди попадає, і якісь квіточки трохи світліші, ніж інші. Ну, десь в мене тінь, десь є світло, тут, тут теж світло і тінь. Можливо, це біле треба прибрати, не знаю, подивлюся. Камера трішки білий тут більше показує, так як очима дивишся, наче краще воно виглядає. І не бійтеся упиратися у край картини. Ну, це в мене така картина малесенька, але деякі митці, художники, вони малюють так, що щось дерево впирається сюди, наче виходить за край картини. Це дуже непогано виглядає. Погано, коли доходить до кінця і є якийсь невеличкий проміжок отут. Тоді не дуже гарно виглядає. А ось так, ну, більш-менш нормально. Якщо б це була така серйозна картина, тут навіть би була рамка, вона закрила б оце. І це дозволяється, і це так нормально, гарно виглядає. Ну, по крайній, я так чула, <laughs> так говорили деякі художники, і я їм вірю, тому що вони вчилися в університетах. Жартую. Але все-таки, здається, це є таке правило. Трохи попрацювала ще з банкою. Ну, фокусуйся, камера. Щось мені не подобається ця падаюча тінь. І трохи попрацювала з фоном, додала там помаранчевого, ой, не помаранчевого, бузкового кольору, трохи такого, щоб він був якийсь більш разнокольоровий цей фон, а не просто зелений. Можливо, додати ще жовтого, не знаю.
Треба, щоб живопис була різнокольорова і тепло-холодна. Тут у квіточки я додала трохи красного. Не знаю, може трохи тут жовтого додати, як ви вважаєте? А може я зроблю ще гірше? Зараз попробую. Добре, що я згадала про цю теплохолодність, і так набагато краще виглядає, живописніше. А, мені здається, і він трошки сяде, цей жовтий колір, але все одно десь там залишиться, буде непогано виглядати. Треба ще листячко підправити. Я теж там кинула десь трошки жовтенького, щоб не, ну, не один колір був такий. Десь трохи синього зараз добавлю в тінь, і тоді буде все так живенько. Ну що, друзі мої, є у вас враження, що це букет бузку? Білий колір, бузковий колір. Ось такий у мене получився натюрморт. Трохи банку підправила, добавила тут нібито впало щось. Ось така картина в мене з'явилася. Трохи потренувалася, я ніколи не малювала бузок, і мені сподобалося. Я хотіла б намалювати на більшому форматі, щоб там можна було вимальовувати квіточки, тому що тут я тільки працювала тоном і майже ніде не видно, що це окрема квіточка. Там десь я трохи робила такі цяточки, <laughs> але нічого такого не вирисовувала. Але все одно, мені здається, непогано вийшло. Напишіть, будь ласочка, сподобалось вам за мною спостерігати. І взагалі напишіть, чи на моєму каналі ви вітаєте, що я малюю. Тому що це одна із сторін мого життя. Я дуже люблю малювати, хоча ніде не вчилася, але дуже-дуже полюбляю це заняття, це моє хобі. Так, ну, буду вже закінчувати це відео. Бажаю вам здоров'я, надіюсь, у вас все добре, мої любі, перебувайте в безпеці. Скоро буде перемога. Слава Україні! Підписуйтесь, новенькі. Вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна. Пока-пока. До нових відео. Пока!